Я не поет, і все ж мені так хочеться записувати вірші. Віршами хочеться мені все розповісти, відобразити всю красу землі. Хоч знаю, слів моїх не хватить. І як мені про це ось розказати? Ви подивіться і зрозумієте самі, що вся земля наповнена красою, куди подивитесь, вона є завжди з нами. Які слова мені ще треба відшукати, щоб розповісти, як сонечко встає, як в небі синьому веселка грає, як небо голубе землею обнялось. Що відбувається вже з нами? Ми люди створені, щоб жити і любити. Ми всі частинки матінки землі. Любити ми її повинні і плекати. Дивіться, світлий день прийшов, і він другий, і знов такого вже не буде, бо не повторяться ні день, ні ніч. Все в нашому житті так все проходить. І день за днем життя все ж витікає, і нам би встигнути насолодитись ним, і, взявши за руки, всі разом та юрбою, зібратись весело і в вальсі закружляти. Мені не вистачає слів, щоб розповісти, як створено з любов'ю всю природу, як Всесвіт любить нас і без розбору. Залишилось і нам його всім полюбити. Мені так хочеться записувати вірші. Віршами хочеться мені все розповісти, відобразити всю красу землі. Хоч знаю, слів моїх не хватить.